Я ламати вмію, да.
Заход знімай внутрі.
Заходьте. Раз не пускають, тікають охорони. Охорони такі втік. Чого ж ви тікаєте то? Ти ж додому йдемо.
Замість багатоквартирного будинку лише бур'ян та сміття. Ось так нині виглядає земельна ділянка по вулиці Небесної Сотні, на якій ще декілька років тому мала будуватися ще одна секція житлового комплексу «Ріверсайд».
У нас була ще п'ятикімнатна квартира, ми її продали. І вирішили, щоб гроші не лежали вдома, ну, якби купити дітям по дві однокімнатних квартири. Вложили сюди в Ріверсайд.
Василь Теслюк у 2019 році повірив забудовнику шоколаду, який брався і за «Ріверсайд». Натомість у нього не лишилося ні п'ятикімнатної квартири, ні житла у новобудові. Вклала останні гроші у нерухомість Алла Дем'янець. Жінка разом із сім'єю проживає на Дубровиччині, однак вирішила для дітей купити квартиру в обласному центрі.
У вересні 2018 року менеджер зателефонувала, вона знайома була з моїм сином, зателефонувала, що от є акція зараз, знижки на квартири. Ну, знали умови, все, значить, сказали, якщо 100% вносите суму, то знижка нормальна. Ну, так ми повелися на цю знижку, напевно. Внесли 100% за квартиру, це доволі велика сума.
І таких вкладників, які вирішили купити житло у четвертій секції комплексу «Ріверсайд», близько 55. Люди чекали початку будівництва у 2019-му. Коли ніяких робіт на ділянці не спостерігали, частина з них вирішили звернутися до міської влади, а пізніше до правоохоронців. Розпочалися слідчі дії стосовно забудовника Олексія Лисюка та його партнера, директора товариства «Хлібпром» В'ячеслава Кочубея. Декілька років справа не могла зрушити з місця. І ось літом 2022 року Феміда таки висунула підозри фігурантам та обрала їм запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту з носінням електронного браслету. Проте ні Кочубей, ні Лисюк з даним рішенням не згідні, тож подали скаргу до суду.
В судовому засіданні розглядалася скарга підозрюваного Кочубея на повідомлення про підозру. В даній скарзі він виклав мотиви, що він не погоджується з висунутою йому підозрою, вважає її необґрунтованою, вважає, що між фірмою «Хлібпром», де він є директором, і потерпілими було укладено цивільно-правові договори, і на даний час вони не виконані.
Однак, попри загрозу зриву засідання через конфлікт між ошуканими на 20 мільйонів гривень та суддею Кристиною Даш'ян, підозри і забудовника та його спільника зняті не були.
Задоволені скарги Кочубея В'ячеслава Миколайовича про скасування повідомлення про підозру від 30.06.2022 року відмовити. Ухвала може бути оскаржена до Рівненського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її проголошення.
Отримавши рішення не на свою користь, підсудні вкотре відмовилися спілкуватися з ошуканими вкладниками. Мовляв, своєї вини в тому, що люди залишилися без житла, не вбачають. А поки потерпілі гуляють пустирем, на який навіть охорона пускати не хоче, забудовники продовжують годувати обіцянками про початок робіт. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.